Вітаємо вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож у світ козаків, сміливих воїнів, які передали свої ідеали захисту батьківщини своїм нащадкам воїнам Збройних сил України. Нині, коли Україна знову бореться за свою свободу, ми розуміємо, наскільки важливими є сила, єдність і сміливість. Наші захисники, як і колись козаки, стоять на сторожі миру та незалежності, демонструючи справжню мужність і незламний дух. Козацькі змагання вчили наших предків працювати разом, бути витривалими та підтримувати один одного. І ці цінності важливі сьогодні як ніколи. У Червоноградській гімназії номер 3 30 червня 2024 року розпочато теренову гру «Сокіл Джура» для учнів 5-8 класів та ігри патріотів для учнів 9 класу, присвячені святу Покрови Пресвятої Богородиці та Дню захисників та захисниць України. У поєднанні цих свят є глибокий сенс, адже українські традиції Покров Богородиці тісно пов'язаний з ідеєю захисту від ворогів рідного краю. У актовій залі звучали пісні та вірші сучасних українських поетів та композиторів, присвячені теми війни в Україні, слова подяки тим, хто відстоював єдність і незалежність нашої держави. Присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув за незалежність та територіальну цілісність України. І ось вони, ігри патріотів, захоплені, сповнені енергією та радості. Перший тур змагань – розбір на швидкість автоматичної зброї. Вправи зі зброєю були однією з найулюбленіших забав козаків, і сучасним козакам вони також до вподоби. Ну а від стрільби хто ж не отримував задоволення, хоча зброя пневматична, але дає повноцінне відчуття влучного пострілу по цілях, поки що паперових. Ігри патріотів завжди були про силу, спритність та найголовніше про дружбу. Козаки знали, що бути сильними потрібно діяти разом, підтримувати одне одного і ніколи не залишати товариша в біді. Ось чому ці ігри завжди були такими радісними та захопливими. Козаки – це не лише мужні воїни, які захищали свою землю від ворогів, але й люди, які знали, як весело і корисно проводити час. Їхні змагання були не лише розвагою, а й справжнім тренуванням для тіла та духу. Сьогодні для наших учнів таким змаганням було підтягування. Сучасний козак – воїн, має бути готовим до будь-яких випробувань, тому козаки завжди тренувалися. Але як саме вони тренували свою силу, витривалість та спритність? Через ігри та забави. Козацькі ігри були дуже різноманітними і веселими, і наші ігри патріотів допомагають залишитись у гарній фізичній формі та бути готовими до будь-якої небезпеки. Одне з небезпечних умінь сучасного воїна – вправно кидати бойові гранати, тому наші хлопці змагалися і у цьому. Ігри патріотів – це не лише фізичне тренування, а й справжній урок дружби. У цих іграх кожен козак розуміє, наскільки важливо бути поруч зі своїми товаришами, підтримувати їх, допомагати у складні моменти. Козаки знали, разом вони сила, яку не зламає жоден ворог. І ця єдність допомагала їм не лише на полі бою, а й у повсякденному житті.
Сьогодні ми бачимо, як наші воїни на передовій стоять до останнього, захищаючи кожен сантиметр рідної землі. Козацький дух живе в кожному з нас, і через ці змагання ми передаємо частинку цієї незламності наступним поколінням. Нехай ці ігри патріотів стануть для нас не лише веселими розвагами, а й символом нашої мужності, згуртованості та любові до рідної землі. Ми нащадки славних козаків, і як вони колись захищали свою країну, так і сьогодні ми будемо відстоювати свою свободу та незалежність. Разом ми сильні, разом ми непереможні. Всім військовим, які проводили навчання наших учнів, щира подяка. Слава Україні! Героям слава!